Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, чому важлива широка диверсифікація портфеля. Це продовження минулих відео про принципи побудови інвестиційного портфеля, де я розповідав про диверсифікацію та розподіл активів за класами. Важливо також розподілити активи за підкласами. Це може бути залежність від географічного регіону, від капіталізації, типу активу та від сектора економіки. Якщо задатися питанням, в яку країну потрібно інвестувати на майбутнє 30 років, більшість людей відповість в США, тому що вони думають, що США несуть менше ризику. Будь-який інвестор прагне до низької волатильності. Усі бажають, щоб їх портфель зростав без просадок, в кризу та без значних коливань. І дійсно, за 50 років з 1970-го Сполучені Штати мали найнижчу волатильність порівняння з усіма іншими окремими країнами. Але, незважаючи на це, сукупна волатильність індексу світового ринку все одно виявилась кращою, та тримати глобальний портфель було менш ризиковано, втрачаючи при цьому дохідність. Якщо подивитися дослідження Vanguard, за 10 років з 2007 по 2017 рік ми бачимо, що сама найменша волатильність портфелю для американця була, якщо він тримав у своєму портфелі 40% світових неамериканських акцій. Таке саме дослідження Vanguard за інші роки показало, що найкраща волатильність у нього була з портфелем з 35% світових акцій. Чому важливо інвестувати глобально? Ризик концентрації капіталу однієї країни пов'язаний з тим, що цей ринок може повністю зникнути. Так було з Російською імперією, з Австро-Угорською імперією та Китаєм. Ця країна може виявитись втягнутою у війну. На жаль, постійно відбуваються якісь війни. Також є ризик економічної кризи в окремих країнах. Наприклад, інвестори в Японію втратили 3 десятиліття, коли після просідання акції не поверталися на початкові рівні цін через велику бульбашку. У разі глобального портфеля ці ризики значно зменшуються. Так само є багато ризиків, прив'язаних до конкретного регіону, компанії, сектора чи сегменту ринку. На діаграмі представлена статистика за частками різних країн в капіталізації світового фондового ринку акцій. Ми бачимо, як вони змінилися за 123 роки. У 20 столітті британський фондовий ринок був головним і найбільшим у світі, становив чверть світової капіталізації. Нині його частка становить всього 4%. Зараз капіталізація фондового ринку США більша, ніж усіх компаній решти світу разом узятих – 60%. Але раніше вони посідали друге місце з 15% капіталізації. Доприкінці 60-х частка США доходила до 70%, І потім зменшилась до 30% у 80-х на тлі японського буму фондового ринку. Німеччина посідала третє місце, 13% було, зараз 2%. Франція мала 11%, зараз 3%. За Францією йшли Російська імперія та Австро-Угорщина. Вони займали п'яте та шосте місце за вартістю компаній. Нині їх частки взагалі непомітні у світовому фондовому ринку для інвестора. Тому ми бачимо велику мінливість та ризик, якщо інвестор зосереджується тільки на одній країні. Інвесторам у деяких країнах пощастило, але інші зазнали фінансової катастрофи або дуже низької вдачі. Як у 1900 році можна було здогадатися, що потрібно купувати саме акції США? Чи є причини вважати, що так буде і далі? При цьому найбільша дохідність була навіть не в США. Історично в Австралії та Південній Африці дохідність більша. Це ми бачимо за 120 років з досліджень професорів Елроя Дімсона, Пола Марша та Майка Стентона, які в співпраці з Credit Suisse кожен рік публікують щорічники, де оцінюють дохідності ринку. В різний час різні країни повертали більшу дохідність інвестування. В 20 сторіччі найбільше дохідності були у Швеції та в Австралії. Як я казав раніше, був період великої дохідності Японії. Будь-яка країна, яка була найкраща, потім передавала першість іншій. У різні періоди ринки рухались різноспрямовано, з різними темпами. Країни з максимальними дохідностями фондових ринків – це країни, території яких великі війни ХХ століття обходили стороною. Обмежуючись акціями лише однієї країни, інвестор може бути змушений тривалий час миритися з просадкою свого портфеля або з втраченою вигодою. Ніхто не знає, що буде далі. Якщо інвестиції розосереджені в різних країнах, то непередбачені події в окремих частинах планети не призведуть до катастрофічних наслідків для портфеля загалом. У всіх країнах є компанії, які заслуговують бути в портфелі. Підсумуємо. Розподіл активів має найбільший вплив на результативність інвестицій. Чим більше різних активів у вас є, тим менший вплив кожна з них окремо має на ваш загальний портфель, що знижує ваш ризик. Дуже важливо мати план дій наперед. Без плану інвестори часто створюють свої портфелі знизу вгору, зосереджуючись на інвестиціях по частинах, а не на те, як працює портфоліо в цілому. З вами був Семен, фінансовий планер iPlan.ua. Приємного дня та гарного настрою!